Вітаю глядачів каналу Fastiv.TV. В ефірі підсумковий випуск новин і у студії Тетяна Самойленко. Міський голова днями провів чергову зустріч із сім'ями, постраждалими від вибуху по вулиці Садовій. Детальніше розкаже Євгеній Цимбалюк.
Вже традиційно у п'ятницю ввечері Михайло Нетяжук інформував постраждалих мешканців будинку по вулиці Садовій про останні новини цієї справи. Таким чином, голова КОДА пан Терещук був у прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, де після розмови було передано доручення, щоб проект рішення про надання фінансової допомоги готувався від першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час Міністерство фінансів сформувало свої зауваження і направило їх до Міністерства економіки дванадцятого березня. Мінекономіки на наступний день дане рішення перенаправило до КОДА і Мінфіну. Міський голова, в свою ж чергу, відправив заперечення до зауважень Мінфіну. Опрацювавши всі зауваження далі, для того, щоб сім'ї отримали кошти на купівлю нового житла, необхідно, щоб за це рішення було прийнято голосування на рівні Кабінету міністрів. двадцять першого березня очікується, що це питання буде підняте на засіданні відповідного комітету. Для більшої впевненості значна кількість постраждалих виявили бажання особисто поїхати до Києва. Сподіваємося, що на момент виходу підсумку новин їм це вдасться і вони досягнуть мети. Однак двадцятого березня зі сторінки Фейсбук Михайла Нетяжука стало відомо, що Кабінет міністрів України видав розпорядження про виділення коштів на здійснення заходів, пов'язаних із запобіганням виникнення надзвичайної ситуації в місті Фастові Київської області. Згідно цього розпорядження виділяється чотирнадцять мільйонів гривень на придбання житла мешканцям, які потребують відселення з аварійного житлового будинку по вулиці Садовій, десять. Варто зазначити, що двадцять сьомого березня відбудеться засідання уряду, котре також є довгоочікуваним для цих фастівчан. Міський голова міста наголосив на готовності допомогти людям з транспортом та запропонував написати до Кабміну колективне звернення. На зустрічі стало відомо, що люди вже практикують особисті звернення і до голови КОДА, і до вищих посадових осіб. Цього ж разу, знаючи про готовність жертв навіть відвідати Олександра Терещука, Михайло Нетяжук сказав, що голова КОДА на даному етапі не може пришвидшити цей процес, до того ж має сам завітати до міста орієнтовно в п'ятницю двадцять другого березня. Тож у цей день мешканцям будинку попередньо виявлено бажання зустрітися з головою КОДА, представниками прокуратури і поліції, щоб мати останні новини і про експертні та слідчі роботи. Євген Цимбалюк, Максим Гребенюк, Фастів ТВ.
У неділю відбувся благодійний концерт. Детальніше розкажуть наші журналісти.
сімнадцятого березня на площі перед міським палацом культури нашого міста влаштували справжнє свято. Адже не щодня до Фастова приїжджають зіркові гості. Організатори роздавали всім присутнім кульки та смачнющу вату, а співаки подарували чудовий драйвовий настрій кожному. Для фастівчан виступала заслужена артистка України Анастасія Приходько. Пізніше запалила на сцені неймовірна група «Пацики з Франика».
Скажи їй, Вася, oh my God. Oh my God. Вася, Вася, oh my God. Oh my God. Вася, Вася, oh my God.
Благодійний концерт залишив кожному приємні спогади та драйв на цілий вечір. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Павло Ясінський, Фастів ТІВІ.
У міському палаці культури цієї суботи відбувся творчий вечір, присвячений Великому Кобзарю.
Ми зараз знаходимося у фоє міського палацу культури, де за п'ять хвилин розпочнеться творчий вечір, присвячений двохсотп'ятиріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Культурне життя міста оживає разом з природою. На цьому святі насиченою програмою вирізнився Фастівський народний хор «Козацький оберіг», котрому гучно аплодували гості заходу. Тоді ж відбулася презентація книги «Кров серця перелю в слова» авторства Зої Галущенко. На завершення колектив народного хору «Козацький оберіг» було урочисто нагороджено премією імені народного героя України Галущенка «За Україну, за її волю». Тож вітаємо всією громадою творчий колектив з цим почесним дарунком. Євгеній Цимбалюк, Олександр Дідківський, Фастів ТІВІ.
До Фастова завітав письменник Володимир Яворівський. У Фастові відбулась творча зустріч із Володимиром Яворівським. Видатний український письменник, публіцист, громадсько-політичний діяч, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, автор програми «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським» завітав у наше місто, аби зустрітись із поціновувачами його творчості.
В дуже молодому віці я став письменником, мене якось пригрів, помітив Михайло Стельмах, класик української літератури.
Надрукував мої перші оповідання, які я писав тоді. А на сьогоднішній день в мене одинадцять романів вийшло, багато книжок оповідань, новел. А приїхав я до вас в такому доброму настрої, бо буквально щойно поставив крапку і вже в друкарні мій новий роман. Я думаю, що про нього буде дуже багато балачок в Україні, тому що це роман про наші першовитоки українські, про княгиню Ольгу.
У програмі зустрічі були читання автором власних творів, відповіді на актуальні питання, а після – автограф-сесія. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Fastiv.TV днями відкрив третю школу журналістики для учнів міста та району. Детальніше дивіться далі. Днями в культурно-спортивному центрі «Молодіжний» відбулось відкриття третьої школи журналістики від Fastiv.TV. Учні з усіх шкіл міста, які виявили бажання навчатись та опанувати нову та цікаву професію, познайомились із викладачами та отримали графік навчання, яке проходить двічі на тиждень повністю безкоштовно. Якщо ви також вирішили долучитись до великої журналістської сім'ї, радо запрошуємо щосереди на сімнадцяту нуль нуль та щосуботи на тринадцяту нуль нуль. До навчання приймаються учні восьмих-одинадцятих класів. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Рубрика «Фастів кримінальний». дев'ятого березня о одинадцятій тридцять до оперативно-диспетчерської служби Фастівського району надійшло повідомлення про пожежу в господарчій будівлі за адресою село Кищенці, вулиця Набережна. На місце виклику терміново направлено черговий караул. По прибуттю на місце виклику встановлено, що полум'ям охоплено господарчу будівлю по всій площі. Пожежу було локалізовано о дванадцятій тридцять та о тринадцятій п'ятдесят повністю ліквідовано. Пожежею знищено господарчу споруду в цілому. Також на пожежі працювало дві одиниці техніки та шість чоловік особового складу. Причина наразі встановлюється.
Протягом вихідних з восьмого по десяте березня відбулось дев'ять масштабних пожеж трав'яного настилу. На ліквідацію даних пожеж в районі та місті залучались чергові караули та сільські пожежні команди, площа гасіння яких склала шість гектар. Шановні громадяни, провокуючи пожежі на відкритих територіях, ви в першу чергу шкодите самі собі. Адже такі дії є небезпечними не лише для довкілля, але й призводять до значних матеріальних збитків. Вогонь вмить може перекинутись на ваш будинок, літню кухню та сарай. В разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером сто один. Афіші та цікаві події нашого міста у рубриці «Дошка оголошень». Запрошуємо фастівчан двадцять третього березня у міський парк культури о дванадцятій нуль нуль, де відбудеться благодійний фестиваль. Привітайте своїх рідних та близьких у рубриці Fastiv.TV «Привітання».
Подаруйте близьким найкраще привітання в ефірі каналу Fastiv.TV.
Ці люди потребують вашої матеріальної та моральної підтримки. Рубрика Fastiv.TV «Допомога». Редакція Фастівської газети «Перемога» просить про допомогу. Колеги пишуть: із нашим незамінним редакційним верстальником-дизайнером тридцятисемирічним Сергієм Мельником трапилась велика біда. У п'ятницю просто за робочим столом у нього стався інсульт. Сергія доправили до Фастівської Ц Р Л, а потім до відділення нейрохірургії головного військового клінічного госпіталю, що в Києві. На жаль, ситуація дуже складна. Крововилив у мозок виявився обширним. Сергій у комі, підключений до системи штучної вентиляції легенів та штучної нирки. І хоча ним опікуються досвідчені лікарі, але всі добре розуміють, як дорого може коштувати лікування, догляд за хворим. Допомагають Сергію рідні, і колеги, і друзі. І всі разом ми просимо підтримати Сергія Мельника, вас, дорогі земляки. Не тільки тих, хто знає його особисто, а й тих, хто не знає, але має співчутливе серце. Гроші можна перерахувати на картку, яку ви бачите на екрані.
Шановні фастівчани, ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. У вересні минулого року Ані Ходус встановили страшний діагноз – рак молочної залози другого ступеня. Пані Ходус терміново потрібна операція, що коштує близько ста п'ятнадцяти тисяч гривень. Ми знаємо, що ви милосердні. І навіть якщо надішлете хоча б декілька гривень на карту, реквізити якої бачите на екрані, зможете допомогти матері двох діток, пані Ходус.
На цьому у мене все. Побачимось з вами вже наступного тижня. Слідкуйте за каналом Fastiv.TV та слухайте радіо Фастів еф ем. Для вас працювала Тетяна Самойленко.